Міністерство культури та стратегічних комунікацій дбає за те, щоб наша отримана суб'єктність, на жаль, через таке горе, яке ми проходимо, була втримана, розвинута, збережена і донесена до наших з вами партнерів. Хто ми, в чому ми боремося, як ми перемагаємо. І, власне, всі ці наративи мають бути донесені студентами. Тому що студентство – це наше майбутнє, це ті, хто не зашорений тими міфами трьохсотрічної споконвічної війни Російської імперії проти України, не лише проти України, проти усіх поневолених народів. І, власне, такі зустрічі допомагають як мені зрозуміти, чим живе студентство, подолати їхні тривоги і спонукати їх до творення майбутнього. Вони творці майбутнього, ми лише захисники.